Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомленням із соціумом. А поговоримо ми сьогодні з вами про іграшки. Ви вже знаєте, що бувають іграшки, якими можна гратися діткам, а бувають предмети, якими діткам в жодному разі гратися не можна. Давайте ми з вами трішечки пофантазуємо. Уявіть собі, що всі ваші іграшки пішли у гості. Їх не стало. Подумайте, будь ласка, чим же ви будете гратися? Так, ви будете гратися тими предметами, які вас оточують. Давайте ми з вами пофантазуємо, що можна зробити зі звичайної коробочки. Як можна погратися? Так, з коробочки можна зробити машинку. Можна навіть зробити з неї човен. А дівчата можуть її використовувати як ліжечко для своїх ляльок. Дітки, подумайте ще, як можна погратися з звичайною пластмасовою мискою. Так, її можна використовувати як барабан, можна використовувати як колесо, а можна навіть як капелюшок одягати на голову. Дітки, а як можна гратися зі звичайним стільцем? Подумайте, пофантазуйте, будь ласка. Так, зі стільця можна зробити і машину, і потяг. А якщо його накрити тканиною, що буде? Так, це буде будиночок. Пам'ятаєте, коли ви ходили до садочку, ви дуже любили будувати халабути за допомогою стільчиків та тканини. Дітки, але ми щойно з вами назвали предмети, які можуть вам замінити іграшки, якщо на даний час у вас немає іграшок. Але не забувайте, будь ласка, є предмети, які в жодному разі не можна чіпати діткам, навіть коли у вас немає іграшок. Давайте ми їх зараз з вами уважно роздивимось. Дітки, зверніть увагу, у кожного татуся у гаражі дуже багато різних предметів. А ви в нас такі любопитні, що любите подивитися і погратися з різними речами. В жодному разі не можна чіпати татусеві інструменти без дозволу. Попросіть, будь ласка, тата, він вас навчить, як правильно це робити, і буде з вами спостерігати. Також у матусі є гудзики.
які теж дуже різноманітні і вони теж дуже цікаві. Ви теж ними не можна ними гратися. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу, скільки тут багато лежить різних гвоздиків, голочок, цвяхів, болтиків. Їх в жодному разі не можна чіпати. Особливо не можна їх засовувати ні в вуха, ні в ніс. І до очей їх теж не можна підносити. Зверніть увагу далі. Різні ліки, пігулки, різні мікстури. Їх теж не можна чіпати без дозволу дорослих. Мама сама знає, коли вам краще випити ці ліки. Наступні у кожного вдома є різні предмети столові. Виделка, ножи. Вони гострі, їх не можна чіпати, щоб ви не порізались, не наробили собі лиха. Також шприці, ними теж не можна гратися. Батарейки, вони дуже небезпечні, ножиці і голка. А також, дітки, зверніть увагу на градусник. Градусником навіть дорослі ним користуються дуже охайно, обережно. І, звичайно, сірники. Сірники, ви знаєте, дітям не іграшка, тому що може статися пожежа.
Дітки, я зараз вам пропоную послухати історію, яка відбувалася з ведмедиком. Слухайте, будь ласка, уважно, щоб ви зрозуміли, чи правильно поводився ведмедик. Готові? Одного разу сів ведмедик обідати. Дорослий уже, виделкою їсть. Та тільки пустує з нею, у різні боки розмахує. Туди, сюди. Чи правильно вів себе ведмедик з виделкою? Так, дітки, ведмедик поводився неправильно, тому що виделка для того, щоб нею їсти. В жодному разі не можна нею розмахувати, бо вона гостра, вона небезпечна. Наступна історія, яка трапилась з ведмедиком. Одного разу ведмедик побачив, що в нього порвалася рукавичка. Він узяв голку, зашив дирочку, а потім вирішив приміряти рукавичку, щоб перевірити, чи добре він її зашив. А голку в цей час засунув до роту, щоб вона не заважала. Чи правильно зробив ведмедик?
Ні, звичайно, неправильно, тому що голка дуже гостра, а ще ведмедик міг її проковтнути. Це дуже небезпечно. Наступна історія з ведмедиком. Зібрався ведмедик попити чаю. Щойно чайник закипів, ведмедик хап його в руки. Можна так робити? Звичайно, чайник чіпати руками в жодному разі не можна, тому що чайник, який щойно закипів, він дуже гарячий і можна обпекти собі руки. Дітки, ми щойно з вами розібрали небезпечні речі, які нас оточують в приміщенні, в будинку або в садочку. А зараз давайте ми з вами закріплимо правила поводження на вулиці. Ви зараз ходите гуляти до парку, але в парку можуть бути багато небезпечних речей. Це можуть бути і бляшанки різні, і пляшки, навіть шприці, можуть бути різні ліки. Дітки, будь ласка, в жодному разі не чіпайте їх руками. Навіть не підходьте, будь ласка, до них. Це дуже небезпечно. Дітки, ми сьогодні з вами поговорили про небезпечні речі, але ці небезпечні речі можуть бути також небезпечні і для дорослих, тому і дорослі поводяться з ними дуже обережно. Бережіть своє здоров'я. До побачення!